Особливість, я б навіть сказав, унікальність подольських швейних машинок – це шалений допуск прецизійності деталей та вузлів. Такого ви не знайдете ні в польських радомах, ні в лучницях, ні в чехословацьких ладах, ні тим паче в ГДРівських верітасах. Ось яскрава наглядність цього. Кришка не стає на своє місце, буквально на міліметр щось заважає. Виявляється, направний хомут вісі лапки зміщений вліво, і стінка кришки в нього впирається, не вистачає місця. Тут я на вісь надів три хомути з різних машинок посередині з цієї чайки. Видно, що отвір під вісь просверлений зі зміщенням. Прийшлось зняти міліметр на наждаку. Мало того, кришка ще й впирається в відлив під нижню направляючу вісі лапки. Треба або на кришці сточувати товщину стінки, або відлив підпилювати. Підпилюю. Ранні машинки зроблені якісніше, перша, друга, третя чайки, Подольськ. А от 132 і далі такого роду сюрпризи зустрічаються нерідко.